Книгу «Прості історії про справжніх героїв» презентували в Олександрійській районній бібліотеці жителям міста та району. Книга презентована напередодні Дня скорботи, двадцять другого червня, та присвячена сімдесятиріччю звільнення міста Олександрія від фашистських загарбників. У книзі зібрані історії про учасників бойових дій, які народилися чи жили в Олександрії та Кіровоградській області.
Ми підкреслюємо, що книжка написана літературно-публіцистичним жанром. Тобто, в принципі, тут є і фактичні дані, які базуються на реальних історіях, і, можливо, трохи літератури, трохи художності, для того, щоб було простіше і легше це сприймати, в тому числі і дітям, і студентам, і людям, які там не знають всі тонкощі історичної науки. Це не так важливо. Важливо передати от дух тої епохи, на мій погляд.
Ініціатором видання книги та людиною, котра профінансувала проект, є депутат міської ради, голова громадської організації «Громадська варта» Євген Сайко.
На мой взгляд, эта книга будет хорошим дополнением или хорошей составляющей для воспитания подрастающего поколения, то есть для тех молодых людей, которые только начинают нашу жизнь. Это все-таки история нашей страны. Это, эти годы полны драмы и ну, не, не очень хороших воспоминаний, но это правда, это было, и все-таки это надо знать.
Збирав невигадані історії життя тих, хто бачив війну на власні очі, Василь Заболотній, голова прес-групи Ради ветеранів.
И определили мене в группу, пресс-группа Совета ветеранов, яка должна освещать работу Совета ветеранов, писать о ветеранах, о их жизни, деятельности и все прочее. В одиннадцатом году Совет ветеранов получил с Кировоградского, с областной организации письмо, чтобы мы тут на месте, чтобы наш Совет ветеранов на месте опросил всех ветеранов, живущих на территории города, о воспоминаниях их боевых действий во время войны. Конечно, Зина Михайловна, как председатель Совета ветеранов, написала мені: товарищ Заболотний, все. Я готовлю статью в газету нашу с просьбой: уважаемые ветераны войны, партизаны, подпольщики, напишите свои воспоминания, сдайте нам документы, які у вас є, фотографії, щоб ми відправили в Кіровоград, а Кіровоград собирався написати книгу, там даже написали, на захисту батьківщини. Ну, так то так. Ніхто не написав.
І Василю Заболотньому довелося відчути на собі, як це бути журналістом. Він домовлявся з ветеранами про інтерв'ю, ставив їм запитання, опрацьовував теми в бібліотеці. І вже кілька років газета «Городской кур'єр» опубліковує життєві історії та спогади справжніх героїв, які написав Василь Заболотній. Літературним редактором видання виступив член спілки журналістів України, редактор газети «Городской кур'єр» Віктор Голобородько.
Кожного із нас якимсь чином торкнулася Велика Вітчизняна війна. Я думаю, що кожен із нас може доповнювати цю книжку, ну, спробую дізнатися у своїх родичів, а що відбувалося в Великій Вітчизняній війні у власній родині.
Яким чином склалася доля ваших родичів, ваших близьких людей?
У обговоренні книги взяли участь бібліотекарі, студенти з училища культури, герої книги із Ради ветеранів, голова Олександрійського осередку спілку краєзнавців України Надія Жахалова.
Я думаю, що дуже велику роботу зробили. Це, ну, навіть не можна сказати велику, це надзвичайно велика робота. Але, мабуть, все вам не охопити самим. І я от хочу іменно звернутися до людей, які будуть дивитися, які будуть читати ці матеріали, щоб вони допомагали, щоб вони писали історії, щоб не тільки ветерани, щоб не тільки Рада ветеранів, а вам допомогти в цьому плані. І якщо буде така не одна, не дві, навіть три, десять таких книжок, це буде дуже добре.
На презентації говорили про те, що такі книги просто необхідні, адже з кожним днем ветеранів стає все менше, а підростаюче покоління повинно знати про справжніх героїв, які ціною власного здоров'я і життя здобули перемогу над фашистами.
Не тільки на казках, не тільки на якісь історії, а на таких от простих історіях вихована була і я в свій час. І дуже вклоняюся тим, хто от розпочав, започаткував це видання, і надіюсь на те, що воно не закінчиться. Не ради сліз і розпачу, і скорботи, не в ознаку гіркого прокляття, вони вже прокляті так всіма на світі, а задля слави нашого великого роду потрібно продовжувати цю тему.
Наприкінці презентації усі присутні отримали примірник книги, а всі бажаючі можуть прочитати книгу у блозі, де є її електронна версія. Завершилась презентація книги вдячними словами та зворушливими піснями у виконанні членів Ради ветеранів.
Роси вогні, пісня вдалині, як подруги милої привіт. Наче та весна, рідна сторона, ти одна, одна на цілий світ.